Сядь або ляж у зручному для тебе положенні. Зроби глибокий вдих і повільно видихни. Відчуй, як твоє тіло наповнюється легкістю. Уяви, як кожен м'яз твого тіла поступово розслабляється. Зверни увагу на своє дихання. Вдих приносить тобі спокій, а видих забирає всі напруження. Відчуй, як твої ноги важчають і впевнено торкаються землі, коврика або того зручного місця, яке ти обрав для себе. Твої руки стають м'якими і теплими. Твій животик спокійно підіймається і опускається з кожним вдихом і видихом. Твоє серце б'ється рівно і гармонійно. Ти у безпеці, ти в спокої і готовий приймати ці слова для себе. Ти відкриваєш своє серце для любові та радості, які оточують тебе. Ти створюєш гармонійні, чесні і люблячі стосунки з іншими. Ти притягуєш у своє життя людей, які підтримують тебе
Artlist.io.
та надихають. Ти гідний чи гідна безумовного кохання та взаємної підтримки. Любов у твоєму житті росте, як квітка, і наповнює тебе теплом.
Music licensing reimagined.
Тепер знову зверни увагу на своє дихання. Зроби глибокий вдих і видих.
Відчуй, як ці слова проникли у твоє тіло, у твоє серце і свідомість. Уяви, як світло заповнює кожну клітинку твого тіла. Це світло твоє внутрішнє джерело сили, любові і гармонії. Відчуй, як ти наповнюєшся теплом і спокоєм. Коли ти будеш готовий чи готова, повільно повертайся до цього моменту. Рухай пальцями руки, ніг. Поверни собі усвідомлення простору навколо. З любов'ю до себе відкрий очі і посміхнись. Пам'ятай, усе найкраще вже є всередині тебе.